Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. На даний час в нас друге квітня. <laughs> Мене вже аж сміх такий, знаєте. Ой, сніг з дощем такий якийсь е, сипле. Прям е, холодно. Взагалі не знаю. Ай, їду я на роботу зранку оце. Хочеться вже так тепла весни. Ну, як, звичайно, як Бог дасть, але дуже хочеться весни. Дуже хочеться тепла. Тому що в нас як почався холод в листопаді, то це так він і є. Приїхали в Семс, зразу заїхали. Але дивіться, просто дощ. Реально дощ все пливе, і сніг, і дощ, така слякоть. Не знаю. Ну, як є, це нічого. Як Бог дасть, так і буде. Ідемо в Семс швиденько. Так, є тут кросівки, шльопи. Такі літні. шістнадцять доларів. Дуже оце гуде щось тут надувається, воно так на голову дає, не знаю, аж мені в вуші закладає. Такий пилосос бачу, двісті тридцять дев'ять, був двісті дев'яносто дев'ять. І, до речі, міксер KitchenAid. А зараз двісті дев'яносто дев'ять, хто хоче собі бажає, зараз знижка. Так, по сім доларів ось такі. О, яка ж милота. Різні ці костюмчики бачу, Carter's. Да. Ось такі купальники є. Іду щось дивитися далі. О, якесь платтячко бачу. Угу, угу. Гарне такеньке. Така тонічка, так як воно і платтячко.
Угу. Угу.
п'ятнадцять доларів. Голубі є в полоску і розовий.
І чорний.
А, і чорні?
Да, а це другенький, бачите, такі м, спортивні.
На, ага.
Вони, вони були шістдесят.
І тут ми вирішили подивитися ці платтячка, які нам сподобались, приміряти. Вони йдуть такі простенькі, як тонічки, зручні. Буде зручно в них на роботу або на повсякденний, навіть просто вдома щось ходить в них, готувати, прибирати. Домашні такі. Нам сподобались, тому ми передивилися всі, які там були, Можна, щоб було вибрати, як більш підходить, який розмір.
Донатанка.
На жаль, тут немає примірочної, тому люди, багато людей теж хочуть, якщо щось, то вони вдягають, приміряють, дзеркало є, а просто, щоб примірочна, то немає. Ось такі я взяла три вида. Голубе, таке в полосочку і чорне. Я скажу, зараз в Семсі обновки. Позавозили літній одяг. А, я такі футболки. Дивіться, чемпіон. Дуже гарні. Такий колір приємний. Є це якась, це якась інша щось кофта. Це не до цього. Дивіться, ось такі ще є голубі. Взяла Віті дві. Голубу і таку. Сіра і зелененька така є. дванадцять доларів. І є ще нам сподобались такі сорочки літні. Така вона вільна, вільна геп фірма. І відразу до них є такі шорти. Ну, можна підібрати. Дивіться, клас. Так, так що зараз я вам скажу в Семсі обновочки на літній одяг жіночий, чоловічий. Угу. Є ось такі футболочки. Експрес. Ця ж фірма Експрес, типа вона така крута, класна. сімнадцять, шістнадцять дев'яносто вісім. І навіть ось такі юбочки є класні, чорненькі, такі літні. Я думаю, вони йдуть із шортиками. Ну, щось мені здається так. Да. Тут йдуть так як шортики. Це дуже зручно, файно і супер. Ось такі шорти. Ну, коротше, одягу хватає вже. Можна, є що вибрати. Я вже вдома хочу швиденько вам показати покупки із магазину Sam's. Купила черешні вісім доларів, навіть дев'ять. Але я дуже люблю черешні, я не знаю. <clears throat> Коли вони появились в Костко зимою, я, можливо, п'ять пачок купувала. Я їх так їла. Дуже люблю. Потім, а коли літо, в нас дуже тут черешень багато, сади навіть ці всякі. А, її продають, ну, вже вона теж смачна, її багато. Але саме зараз мені так хотілося. Дивіться, взяла ще такі крем-чіз.
Він суцільно, ось така велика упаковка. Це буде на торта, на креми мені. Я випікаю, буває, діткам. І скоро буде на день народження, треба пекти, то я взяла. Галон молока. У мене молоко дуже йде, діти з хлоп'ям, молочне варю, несквік п'ють, то молоко завжди в нас іде швидко. Коли немає молока, діти дуже це помічають. Таке відчуття, що води нема чи що. Дуже п'ють молочко. У мене Єфремчик навіть любить просто, щоб я стаканчик налила і п'є. Дивіться, далі ось такі сирки. Вони смачні, класні. <laughs> Який стався казус? Спочатку побачила ці, купила, ну, взяла в тележку і відкрила на пробу. Іду, йду і побачила ось ці міні-сирочки. І я їх дуже люблю, мені ці класніші. А, ну і вже ж, і все одно взяла, тому що діти дуже їх їдять, то я взяла. Тут більше смаків. Тут ваніла і полуниця, а тут ще це є персик, малина. І дуже смачно я пробувала, ну просто вау. Далі дивіться. Виноград взяла зелений, теж зараз гарно їдять дітки. То хай їдять, смакують. Далі взяла ось таке молоко, наполовину молоко, наполовину вершки. Буду робити одну цікаву таку страву, готувати. То я хочу, то там мені вона потрібна, я зроблю. І дивіться, який шампунь купила, тридцять доларів. Ось така баночка менша наполовину. Тут одна літра, а є що чотириста мілілітрів, тринадцять доларів чи чотирнадцять у Таргеті. А тут я взяла дві банки за тридцять доларів, це по п'ятнадцять. Дві літри. Тут іде зразу шампунь і кондиціонер. Дуже класні, мені рекомендували, то я вирішила спробувати. Далі дивіться, що ще купила. М-м, такі оці плаття, що ми приміряли. Голубе таке взяла. Потім воно йде так, як чорне, але вживу воно не таке чорне, воно трошки таке сиво, сивовате, чи як. Не можу пояснити колір. Ну, ближче до чорного. Ось таке. І ось таке це в полосочку. По п'ятнадцять доларів вони. На літо буде супер. Такі тонічки я дуже люблю. Дивіться, ось таку піжамочку знайшла. Дуже приємна до тіла тканинка. Буде мені піжамка, клас. У мене є подібна із Victoria's Secret піжама, то я, мені дуже сподобалася. Я думала, що не буду в ній спати. А ні, так приємно, так зручно. То взяла і цю. Спробую. І взяла дві футболки. Це для Віті.
Так, ось такий колір, чемпіон. Вони дуже приємні до тіла, такі м'ягесенькі, не знаю. Дуже. І голубесенька така. Дивіться, класна. Який в нас буде класний лук. <laughs> Ще хлопцям треба голубі футболки познаходити, значить, буде круто. Так, що, це мої такі покупки.